Нова тема для України – гостре соціальне протистояння, полярність майданів та анексія Криму. Чи впливає ця ситуація на стан сирітства в регіоні? Як воно жити на своїй території за чужими правилами? Та чи насправді діти-сироти стали заручниками великої політики? Це з'ясовувала Анастасія Соболєва в соціальному проєкті «Подаруй світло» на телеканалі «Скіфія».
Нині дорослі більш стурбовані політичними іграми і не звертають увагу на проблеми дітей. Втім, керівник обласної служби у справах дітей Олена Міхєєва запевнила, ця ситуація не впливає на стан сирітства в регіоні, навіть більше – сприяє усиновленню.
За період цей, у порівнянні з минулим роком, в нас кількість дітей, влаштованих до сімейних форм виховання, не змінилася і не зменшилася, вона навіть збільшилася за рахунок опіки.
Угу.
Ну, це, мабуть, впливає і те, що саме родичі на сьогоднішній день дуже переживають за тих дітей, які з якихось причин посиротіли.
Знаходяться так в інтернаті. Лише одна прийомна родина за цей час переїхала з Криму на Херсонщину. Частіше кримські сусіди звертаються до служби за роз'ясненням ситуації. Саме так зробили батьки-вихователі дитячого будинку сімейного типу, що вже кілька років існує на півострові. Серед тринадцяти дітей чотири херсонських, тож допомогти їм – людський обов'язок, говорить Віра Капліна.
В кінці квітня виповнюється двом дітям шістнадцять років, вони повинні отримати документи. Що стосується, і діти хочуть, бажають і батьки, і діти отримати саме документ або паспорт громадянина України. Але в Криму це проблема, вони можуть отримати тільки російські документи. Тому на сьогодні ми над цим питанням працюємо.
Ольга Петрівна – мати-вихователь Д Б С Т, уродженка Херсонщини. Жінка стурбована ситуацією. Каже, стали заручниками політичних ігор. Вони за Україну, втім покидати свій кримський дім не хочуть. Дітей за їх позицію в школі почали дражнити бандерівцями, а тамтешня влада змушує приймати російське громадянство.
Э, вот тут какой-то получился, понимаете, замкнутый круг, э, м, совершенно непонятный для нас. Если мы принимаем российское грам- э, гражданство, то мы э, получаем тогда все, это не только мы, у нас в Белогорском районе пять семей таких.
Угу.
Мы получаем социальную пом- помощь от Российской Федерации. Если мы не принимаем, остаемся гражданами Украины, но живем в Крыму, мы ничего не получаем.
Нині родина на роздоріжжі. Якщо вони приймають російське громадянство, то від дітей, яких виховують кілька років, необхідно відмовитися. Якщо ж залишаться українцями, то необхідно ні з чим повернутися на материкову Україну.
В российском законодательстве <clears throat> э, граждане-иностранцы не могут быть э, приемными родителями или- или родителями-воспитателями. Э, А со стороны украинского правительства мы видим, что Они совершенно не могут ничем нам помочь сейчас.
Трохи спокійніша ситуація в кримських інтернатах. Дмитро Малашко, який співпрацює з такими закладами, запевнив, все йде за звичним сценарієм.
Вот как я вижу сейчас ситуацию, мы ездим каждую неделю в интернаты, и вот были и в Симферополе, и в Гвардейском, и в Керчи. И ситуация стабильная достаточно, то есть дети чувствуют себя нормально.
Дмитро зауважує, тиску на сиріт приймати громадянство Росії поки що немає. Юристи радять, перш ніж приймати доленосне рішення, зважити всі за і проти.
Они либо автоматически должны получить, пойти э, сами в Федеральную миграционную службу, получить вид на жительство. Если они таков- таковых действий не сделают, они будут просто поддаваться э, депортации. Депортации, в принципе, из э, того места, где они всю жизнь прожили, где они имеют недвижимость, они обязаны будут покинуть территорию автономии как таковой и находиться на материковой Украине. Вопрос о том, куда им ехать, ни одно, ни второе как бы государство не поднимало.
Інтернати, притулок, релігійні та громадські організації – усі готові у разі необхідності приймати сиріт та родини, в яких вони виховуються. Поки що Херсонщина притулила лише сім'ї військовослужбовців, які повертаються з Криму. Нині для них збирають усі необхідні речі, безкоштовно надають юридичну допомогу та шукають тимчасове житло.